І думаю, какой у нас дорогой, не городской, а воровской совет. У дві тисячі десятому році відбулися вибори, утворився гібрид. Партія регіонів, партія регіонів, БЮТ. Ділили спокійно, там рідне місто щось колись пробувало заперечувати, але все було спокійно. БЮТ голосував за партію регіонів, давав їм земельку, давали їм містечка теплі, давали там їм тендери. Е, регіони голосували за надання цим. Але все змінилося після смерті Олега Майдановича Бабаєва. Помер Олег Майданович Бабаєв, а він трошки ділив. Дай всім трошки, ці спокійні, дай всім трошки, ці спокійні. І жили нормально, працювали, все було нормально. Але після смерті Олега Майдановича Бабаєва у нас у місті народився новий фюрер. І цей фюрер вирішив, чому я буду ділитися з іншими. У мене є більшість, я щось хочу, та й буду ворочити. І воротив він довгенько. Воротив він півроку. Але колишні регіонали зрозуміли, що скільки ми будемо під ножним кормом, чого ми повинні ходити до цього фюрера і випрашувати у нього крохи. Та ми можемо самі стати господарями. Давайте підтримаємо, попросимо рідне місто, хай вони додадуть нам тих голосів, які не вистачає. І на, я на сьогодні бачу, що вони хочуть навести порядок у місті. Все-таки вони ставлять законні питання, і ті питання, які фюрери наші робили наскоками, пробивали, які забирали нагло, що хотіли, то вичворяли в місті, тому що в них усе було схоплено, і прокуратура, і міліція. Кого хотіли, то судили, кого хотіли, то забирали, кого хотіли, той бізнес знищували.
Леня, позор!
І все було в місті нормально до сьогоднішньої сесії.
Позор, Леня!
Льоня за партію регіонів!
І все було, і все було нормально до
Леня регіонал, Харченко регіонал!
Так.
сьогоднішньої сесії. І тому, виходячи...
Я зупиню зараз виступ, якщо в залі не буде тишини.
Да, і виходячи, виходячи, да, я дуже коротко скажу, виходячи з сьогоднішньої позиції, я дивлюся, що для нашого міста, для жителів міста, подальша робота цього воровського совета може вийти дуже дорогою.
Харченко за Януковича!
Якщо Микола Григорович Константинович домовиться із тими, кому він пропонує зарити сокиру війни, так вони далі будуть красти, вони будуть далі дерибанити, якщо їм вдасться це домовитися. Тому є така пропозиція, щоб вони не поновили нову цю більшість, роботу тієї попередньої більшості, не закопали топор війни, щоб для міста було це набагато дешевше. Шановні депутати, чоловіки, йдемо в військкомат, беремо повістки і йдемо в армію. Для міста це буде набагато дешевше, а разом з вами ми переможемо зовнішнього ворога, а тоді повернемося і наведемо тут порядок. Дякую.
Так, шановні.